Привіт! Що, місто Дніпро, житловий комплекс Женева. У нас чергова завершена квартира. Класнюча. Зараз все покажемо вам, розкажемо. Запасайтеся часом хвилин десять-п'ятнадцять, буде дуже цікаво. Ходім. Друзяки, вітаю! У нас новий огляд, нова крутезна квартира, місто Дніпро, житловий комплекс Женева. Маленька квартира, тридцять вісім квадратних метрів, але ви зараз побачите, що ми з нею зробили. Let's go! Так, ми у кухні вітальні нашій. Е, повторюсь, квартира невеличка, е, але дивіться, як тут все грамотно сплановано. Тобто всій е, ділянці від... Тобто в цій ділянці квартири у нас знаходиться кухня і вітальня. Давайте, власне, з кухні. Повторююсь, все компактне, але як все чудово зроблено. Вбудований холодильник з морозильною камерою, багатенно шухлядочок зверху, для того, щоб можна було все розмістити, бо в цій квартирі всього два шкафи. Але, ви бачите, нічого зайвого тут немає. Далі, кухня кутова, вбудована мікрохвильовка, вбудована посудомиєчка, вбудована духова шафа. Варильна поверхня у нас електрична, хоча в квартирі газовий котел двоконтурний, але для того, щоб саме тут розмістити кухню, ми вирішили зробити індукційну варильну поверхню для того, щоб відійти від прив'язки до газової труби. Далі у нас тут така класна, крутезна миєчка, ось таким змішувачем прикольним. Ну і підсвіточка по всьому, по всьому периметру, для того, щоб було зручно готувати. Так, люстра. Мені подобається дизайнерське рішення. Невеличкий е, круглий у нас обідяний стіл зі стільцями, квартира на двох, е, тому все зроблено для двох людей. Зараз покажу вам е, частину вітальні. Зона вітальні. Е, величезний розкладний диван, тобто можна приїжджати тут гостям, е, залишатись з ночовкою. Е, тут у нас теж величезний крутий телек висить для перегляду фільмів по вечорам. Е, підвісна така тумба, консоль, а, і з підсвіточкою. І обов'язково для того, щоб там мог приїжджати робот-пилосос. Ми в цій квартирі теж все організували так, щоб е, пилосос мог Максимально поприбирати все. Скляна така, скляний фасад на цій частині шухляди. Ну, все по-модному. Дуже-дуже багатенно підсвітки в цій квартирі, як ви вже побачили. Тобто у нас стеля з підсвіткою, у нас карниз під штори з підсвіткою, підсвіток багатенно в шухлядах. А, до речі, штори є, але їх не встигли по, попрасувати, тому їх не повісили. А нічого страшного, нічого не, не портить їх відсутність. Погнали далі. Далі у нас що? Кру- круто в нас вкладений ламінат ялинкою. Я навіть не знаю, може це паркетна доска. ем де ефні плінтуси по всій квартирі. Дуже класно вони виглядають. З цієї сторони у нас така як колона з дзеркалом від підлоги до стелі. Декоративна підсвітка для нічних вечірніх переглядів телебачення або гортання стрічки. Ось, і позаду мене ще є балкон, який ми зробили в вигляді кабінету. Зараз ми туди підемо, побачимо все. І там ще у нас є хозблок. Ходім. Ось, власне, такий у нас куточок, як міні-кабінет. Тут можна і попрацювати, можна і повідпочивати. Все розмістили, компактно, місця вистачає. Тут можна ще потім розложити сушилку, якщо треба, прибрати її. А прибрати куди? Правильно, у нас тут ще є з цього боку хозблок, як я і казав. Тут у нас прихований котел двоконтурний газовий. І з цього боку шухляди для, от, та ж сама сушилка, дошка для прасування і лічильник. Все тут сховано, компактно, все відкрито і все дуже грамотно розташовано. Ходім куди? Правильно, в спальню. Пишемо? Супер. Так, спальня. Ходім подивимося. Спальня теж невеличка, але заходьте, побачите. Так, бачите, да? Що у нас тут? Двоспальне ліжко на таку площу. Потім шафа з такими ще відкритими полицями, теж з підсвіткою. Теж тут, бачите, скільки підсвітки. Потім акцентна стіна. Ми зробили її на бажання замовника. Ось така крута штука. Ми такого раніше не робили, ну, бо не було замовлене таке, але бачите, як воно все класно. Тупо скеля <laughs> у спальні. І теж з підсвіткою, такі декоративні світильнички для вечірнього времяпрепровождення. Ось, теж тут не вистачає у нас ще штори з тюллю, але воно, я ж повторюю, не ніяким чином не портить нам ні антуражу. Така невелика спальня, але яка вона крута.
Так, ну і санузел. Дивіться, повторюю, квартира невелика. Ну, звісно, тут буде і санузел невеликий, але як все, як ми любимо, все, як ми робимо. На таку площу тут повністю все зроблено, ну, ідеально, як на мене. Е, столешка з шухлядками видвижними, пральна машина, повноцінна, величезна пральна машина. Е, сушилка для рушників, е, крутезне дзеркало е, з підсвіткою, з ефектом е, янгельських оченят. Дуже мені подобається таке. Підвісний унітаз. І з цього боку теж дуже багато шухлядок для побутових речей, великих, невеликих. З цього боку ми ще зробили такі ніші у ванні з кахелю для всяких шампуньок і всіх, як я кажу, завжди мильнорильних. Ну, як все як в традиціях цієї квартири, повністю все з підсвіточками. Будь-яка ніша. З цього боку у нас йде скляна шторка. Ми вперше використовували тоновану скляну шторку на побажання замовника. І у нас там ще йде змішувач, як то кажуть, гавайська шляпа зверху, ось змішувач знизу і повноцінна ванна. На таку площу ми зробили ванну. Ось, що ми ще? Зараз трошки подивимося коридор і потім поговоримо, підрезюмуємо. Так, ну і <clears throat> коридор теж невеликий, але що у нас тут, що ми тут маємо? У нас іде кахельна підлога, це дуже зручно взимку, вона з підігрівом, ось у нас датчик теплої підлоги, тому взимку зручно, коли ти прийшов з вулиці з вологим взуттям, воно до ранку просихає, а зранку ти взуваєш уже тепленьке взуття і на роботу. Так, що у нас тут? Кондиціонер. Ми сюди встановили величезний інверторний кондиціонер, один на всю квартиру, і він охолоджує все, і вітальню, і спальню. Вистачає з головою. Тут у нас ще така величезна шафа при вході з підсвіточками, як завжди. Знизу ті ж самі ніші для того, щоб мог там проїхати робот-пилосос, поприбирати. І тут іще ми... А, забув сказати, я дуже фанат дзеркал з підсвітками, і тут тому не є виключення. Крутезне величезне дзеркало з підсвіткою по периметру. Тут у нас ще така е, ніша для верхнього одягу, теж з підсвіткою зверху з антресолями. І тут ми ще сховали е, в такій потайній за, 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 <laughs> задвір'я. Тут у нас розташована щитова силова і щитова е, слаботочка. Зверху там всі е, прилади для Wi-Fi, щоб не було ніяких дротів у квартирі. Ось такий у нас получився огляд. Ось така у нас невеличка крута квартира, житловий комплекс Женева, місто Дніпро. Я дуже люблю Женеву. Та й як будь-які новобудови міста Дніпра та Києва, до речі. Ходім у вітальню, побалакаємо.
Так, ну і що? Висновки, висновки. По-перше, як вам огляди? Як вам квартира? Е, будь ласка, пишіть в коментарях, бо нам це важливо. Ми, я в кожному відосі про це кажу. Нам потрібен від вас зворотній зв'язок. Е, ну, якщо ви вже аж до сюди додивилися. Е, то, будь ласка, вже тоді напишіть в коментарях, що нам треба удосконалити, а що е, залишити, що, ну, тобто будь-які е, поради від вас. Е, дивіться, е, що хотів сказати е, про цю квартиру або будь-яку квартиру. Е, ми робимо, цю квартиру ми робили е, TDesign з проекту до повної реалізації, включаючи клінінг. Тобто це наш проект від забудовника до заселення. І так ми робимо будь-які квартири, будь-які, будь-яке житло у Дніпрі та у Києві. А ще, до речі, ми відчиняємо філіал у Львові. Це теж як наше поширення, масштабування. Ось. Так, що? Як подобалось, ставте лайки. Якщо не, не сподобалось, нічого не ставте. Або ставте, ну, що, як, як я кажу, робіть, що хочете. З вами TDesign на зв'язку. З вами TDesign на зв'язку з дві тисячі сімнадцятого року, до речі. Ось, тому будьте до нас підписані і дивіться наші наступні огляди. Буде цікаво, у нас об'єктів вистачає. Всім до побачення.